Всім привіт! Ну що ж, цікаве питання у мене з'явилось. Хейтери, звісно, скажуть, що лохотрон. Чи можливо на доставках в Америці заробити 500? Я поставив собі таку ціль побити рекорд. І скоро ми дізнаємося, вийшло чи ні. Так що хейтерам привіт. Сьогодні у нас весь день гарна погода, сонце. Але і були і замовлення, як Amazon, так і Grubhub, і Instacart, ще й з бонусом. Трохи допомагала дружина з покупками, ну, тим не менше, побачимо, що з цього вийшло. Вгадайте, що з'явилось в Costco, що я дуже люблю. Вгадали? Спробуйте написати в коментарі. Окей, це бельгійські вафлі, ще й з полуницею. Що ж, будемо ласувати. Хто також їх полюбляє, ставте лайки. Бачите, які у нас тут гарні будинки і природа переплітаються. Чавес бульвар.
Exit the traffic circle onto Northeast Glisan Street. Continue on Northeast Glisan Street for three-quarters of a mile.
Працюємо Grubhub, Amazon беремо періодично і Instacart. Спробуємо побити власний рекорд. Попри гарну погоду, те, що сонце, ордерів вистачає. Так що все йде дуже добре сьогодні. Побачимо, як.
In 800 feet at the traffic circle, take the third exit onto Northeast Glisan Street.
Начали ми досить зранку Amazon. І побачимо, як піде до кінця дня. Ближче вже до вечора. Ось тут, бачите, ось так. Такий пікнік, палатки. Кожного життя різне. А ось тут, як бачите, такий парк. Теж вулиця знизу і вже палатки. Навіть прапор Америки, все. Свобода. Ось так. Нащо платити за apartment, якщо можна жити на природі в парку? Ось тут також, бачите, хоч в спальнику. Тут його staff, його apartment.
Більшість з них мають реальні автомобілі свої, але ось живуть от так. І там, певно, під цим брезентом теж хтось ночує. Як себе відчувають homeless people в Америці? Зараз один тут спить. Прямо на вулиці без палаток вже. Хоча їм виплачують гроші. Влада досить багато, досить непогані суми. Це не значить, що вони не мають грошей. Гроші вони мають. Але ось сплять ось так. Ось так живуть бездомні в Америці. Тратять, певно, все на наркотики. І їм подобається ось так жити. Це не значить, що в них немає допомог чи ще чогось. У них допомога більша, ніж в біженців. Ось забрав замовлення. Після Amazon одразу ж 9 годин, але робота є. Бачите. В центрі так точно. Люди хочуть снідати. Ось така їжа, Fit Foods. Ось 10 таких страв. І дали мені ось такий ланч безкоштовно. Chicken wrap. В сторону Lake Oswego. Ось дивіться, яка Імпала Chevrolet Super Sport. Забираємо ордер в Портленді Ben Jerry. До речі, зранку краще працюється набагато. Менше автомобілів на дорогах, немає трафіку. І погода чудесна. Не жарко, прохолода. Продуктивність роботи більша.
Як бачите, можливо, хтось думає, що робота це легка. Але як бачите, скільки всього з Costco довелося привезти. Так що робота не є легка на Instacart. Ось така їжа. Виконали доставку. Кава. Ось такий вид звідси. Ось як живуть пенсіонери в штаті Орегон. Бачите, така природа, кедри, ліс, озера. Подалі від міста, від хаосу цього всього. Ось такі невеличкі будиночки. Ось така гарна вулиця. І ось такі будинки нові. Хейтери, я вірю, обов'язково підтягнуться. Да, це робота не за 10 годин. Тут потрібно 15, 16, а то й більше вкалувати, щоб зробити таку суму. Але можна і менше. Якщо на Амазоні вийде зловити замовлення на 3-4 години на $150, то можна і менше годин попрацювати. Ось такий у нас заклад. Thank you. Thank you. Ось така черга. Salt and Straw. Яка черга.
Ну що ж, хейтери скажуть лохотрон.